Моє тіло. Ми різні. Такі, такі, і ось такі, і ще багато які. Але тіло кожного з нас складається із тих самих частин. Слухай, повторюй, показуй, виконуй. Голова, тулуб, руки, ноги. Голова, тулуб, руки, ноги. Похитай головою, поверни тулуб ліворуч, поверни тулуб праворуч. Підніми руки, відведи вбік праву ногу, відведи вбік ліву ногу. Вуха, очі, ніс, рот. Вуха, очі, ніс, рот. Схопися за вуха руками. Кліпни очима двічі. Торкнися кінчика носа пальцем. Розкрий широко рота. А може, ще ширше. Шия, груди, живіт, спина, сідниці. Шия, груди, живіт, спина, сідниці. Нахили шию вперед. Двічі постукай по грудях. По животу теж постукай двічі. Плесни себе по спині. Плесни себе по сідницях. Плече, лікоть, передпліччя, зап'ястя, кисть. Плече, лікоть, передпліччя, зап'ястя, кисть. Плече, лікоть, передпліччя, зап'ястя, кисть. Підніми плечі. Зігни руки в ліктях. Торкнись лівого передпліччя. Торкнись правого зап'ястя. Покрути кистями. Стегно, коліно, гомілка, литка, щиколотка, стопа. Стегно, коліно, гомілка, литка, щиколотка, стопа. Стегно, коліно, гомілка, литка, щиколотка, стопа.
Плесни себе по стегнах. Підніми коліна до грудей. Спочатку ліве, потім праве. Обхопи гомілки долонями, щипни себе за литки. А тепер маршируй, голосно стукаючи стопами. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.